Вітаю вас, любі друзі! Пригоди блискавки продовжуються, а це означає, що команда «Їжа Життя Запоріжжя» сьогодні знову відправляється на годування людей. Нагадую, по середах у нас роздача на Павло-Кічкасі біля сімдесят сьомої пошти. Сьогодні у нас традиційна страва кічері. Ми розливаємо його по резервуарах і відправляємо до нашої блискавки. Також ми вже підготували наші чарівні булочки, вже гаряченькі, відправлені до нашої блискавки. А я відправляюсь до мандрівки на Павло Кічкас, там вже мене чекають нужденні люди. Сьогодні хмарна погода, то сонечко, то хмари, але це не заважає нам годувати нужденних людей. На жаль, у цей скрутний час людей не стає менше, і вони потребують нашої з вами допомоги. Блискавка швидко доставила нас до місця дислокації, та нас вже тут чекають люди. Ми починаємо потрошки готуватися та приступати до годування людей. Супчик ще гаряченький та чекає, доки ми почнемо роздавати його людям. Також усім до смаку наші чарівні булочки. Я не знаю, як вони виходять такі смачні, але це дивовижно. Також у нас сьогодні смачненький вишневий компот, який ми підготували для нужденних людей. Люди дуже раді нашій допомозі, тому у вас є така можливість долучатися до нашої команди «Їжа Життя Запоріжжя». Можна приходити допомагати нам на роздачу їжі, можна допомагати нам з готуванням їжі, можна просто відправити донат п'ятдесят-шістдесят гривень, і це допоможе нам приготувати страву на одну літню людину. Або просто поширюйте інформацію про нас «Їжа Життя Запоріжжя», люди з великим серцем. Долучайтесь до нас у цей скрутний час. У цей скрутний час будь-яка допомога дуже важлива для нас. Людей нагодували та відправляємось до храму. Усім гарного вечора, пригоди блискавки далі буде.